Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Вітаю з Днем Незалежності України! В боротьбі за волю і свободу ми стаємо міцнішими і мудрішими. Обстановка в нашій зоні відповідальності залишається складною, але під контролем сил оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони, переважно застосовуючи тактику дистанційної дії. Протягом ночі тричі гелікоптерними парами атаковано наші позиції вздовж лінії зіткнення, а по населених пунктах ворог вдарив ракетами. Реактивні снаряди смерчів застосовано в напрямку Олександрівки та Кривого Рогу. Влучання по відкритих поверхнях без людських втрат. Березнегувате обстріляно з зенітно-ракетних систем С триста. Пошкоджено будівлі навчальних закладів, лісогосподарства. Постраждалих нема. Внаслідок влучання ракети по Новому Бугу пошкоджено двадцять п'ять будинків, поранено сім цивільних осіб, серед яких дві дитини. Інформація уточнюється. Важкою ствольною артилерією та реактивними системами залпового вогню «Град» обстріляно Нікопольський район. Зокрема, в Марганці пошкоджено чотири приватні будинки. Двом постраждалим на місці надано медичну допомогу. За результатами виконання вогневих завдань нашими ракетно-артилерійськими підрозділами знищено десять рашистів та ста двадцятиміліметровий міномет. Інші втрати дорозвідуються. В Чорному морі за мисом Тарханкут вздовж Кримського узбережжя, укриваючись від імовірного ураження силами оборони України, маневрує загальне угрупування у десять кораблів та катерів. З них чотири носії ракет типу «Калібр», в тому числі один підводний, з майже трьома десятками ракет на поготові. Усвідомлюючи загрози і підступність ворога, будьте пильними і зібраними. Не давайте ворогу шансів зламати вашу волю і віру в перемогу. За сигналами тривоги дійте впевнено і оперативно. Інформацію перевіряйте ретельно і довіряйте тільки офіційним джерелам. Україна незалежна і вільна, переможе і розквітне.